Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням. Зверни увагу на голос мого благання, мій Царю і мій Боже, бо я до Тебе молюся. Господи, зранку прихильно вислухай мій голос. Удосвіта я стоятиму перед Тобою і буду очікувати. Бо Ти не є Богом, який може погодитись з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Нечестиві не встоять перед Твоїми очима. Ти ненавидиш усіх злочинців і знищиш усіх, хто говорить неправду. Кривожерливою та підступною людиною гидує Господь. Я ж за Твоїм милосердям увійду до Твого дому, поклонюся Твоєму святому храмі в пошані перед Тобою. Господи, провадь мене у своїй справедливості. З огляду на моїх ворогів, Ти вирівняй переді мною дорогу Твою, адже в їхніх устах немає правди. Їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а своїм язиком вони підлещуються. Засуди їх, Боже, нехай вони впадуть від власних задумів. Через великі злочини відкинь їх, оскільки вони збунтувались проти Тебе. А всі ті, котрі надіються на Тебе, будуть радіти. Вони співатимуть повіки, і Ти захищатимеш їх. Будуть Тобою хвалитися всі, котрі люблять Твоє ім'я. Ти, Господи, благословляєш праведника, наче щитом вкриваєш його милістю.